Розбираємо міфи про схуднення, частина друга. Тут дуже цікава на сьогодні темка, щоб спалити жир в області живота, мається на увазі, треба качати прес.
Вот она, линия пресса.
Так давай подумаємо, як, в принципі, жир — це один слой волокон, м'язи — це інший слой волокон, який знаходиться під жиром. Як ви думаєте, що буде, якщо постійно качати прес? Чи уйде той самий жир? Чесно сказати, ні, не уйде. А чого йому уходить? Ну, з якого дива? Якщо ти там їси там булочки, хот-доги, трамбуєш все, що бачиш, а потім качаєш прес, то в тебе буде ще більший живіт, тільки за рахунок того, що ще й прес видавлює твій жир ще більш назовні. Тому, в принципі, ну, є харчування і є тренування. Ці процеси між собою не особо то й пов'язані. В принципі, в залі ми, якщо займаємося, там, качаємо прес чи там інші робимо вправи, ми як створюємо прецедент для м'язів і даємо сигнал для їхнього росту. А фігуру ми будуємо на кухні. І все. І інакше не буває. Тобто качаємось в залі, набираємо масу в залі, палимо жир на кухні. Тільки так, не інакше.